Тенісний прогноз, друзі, вітаю всіх на каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. WTA 250 Істборн, трав'яний, ну, відносно непоганий турнір по представленим тенісисткам на ньому. Великої Британії, Істборн, трава, як я вже сказав, чвертьфінали. Тільки но що узнали, що Ястремська перемагає в своєму матчі 1/8 у місцевої тенісистки Джонс. Досить впевнена перемога. І, до речі, непогана була гра в виконанні Даяни Ястремської. І тепер ми знаємо, що вже не робивши галасу на ґрунті, а тепер поки що непогано виглядає на траві, Олександра Еяла з Філіппін стає суперницею вже в чвертьфіналі тут, на істборнських трав'яних кортах. І зразу ж тоді повідомлю про всіх четвертьфіналісток. Блінкова Джойнт, Павлюченкова Рахімова, Ястремська Еала, Грачова КРЕЙЧИКОВА. Одразу скажу, що найвищий рейтинг має серед всіх чвертьфіналісток, звісно, Крейчикова. Крейчикова 17-та. Єдина представниця першої двадцятки. Навіть більше скажу. Першої сороковки, а не двадцятки. А всі інші суперниці 40 і вище за рейтингом в жіночому тенісі. Наступна після Крейчикової за рейтингом іде Ястремська. А далі йдуть Павлюченкова, Джайнт, Блінкова, Рахімова і Грачова. А, забув. Іала, Рахімова і Грачова. Не сама слаба із всіх присутніх чвертьфіналісток Іала. І ми вже з вами в цьому році бачили, на що іноді здатна філіппінка. Ну, до матчу Ястремська Іала повернемося ще. А я хочу по пару слів сказати про всі інші три чвертьфінали. Тому що вони були учасниці вже відомі набагато раніше, ніж в парі до Ястремської. Блінкова Джайнт.
Я скажу саме ця австралійка досить непогано грає на траві, що дуже-дуже рідкість для австралійок. Я не пригадаю австралійок, які б круто грали на траві, а от Джойнт нібито непогано. І я думаю, Джойнт зможе дати бій Блінкової. І я хочу взяти її перемогу, друзі. Так, перемога Джойнт в цій парі. В першій парі, названої мною Блінкова Джойнт, я вибираю Джойнт. До речі, цікавий факт. Усі учасниці чвертьфіналу в Істборні по своїм парам чвертьфінальним грають одна з одною вперше. І Блінкова Джойнт, і Павлюченкова Рахімова, і Ястремська Еала, і Грачова Крейчикова. Всі чвертьфіналістки, отак як вони зійшлись у матчах своїх, вони грають взагалі не тільки на траві, а взагалі в особистих зустрічах вперше. Це просто так для факту, хто цікавиться такими інтересними заміченими фактами. Далі другий чвертьфінал. Павлюченкова Рахімова. 53-87. На боці Павлюченкової досвід, на боці Рахімової молодість. Тут без коментарів. 50 на 50. Що переважить, то та й виграє. Досвід відіграє на траві величезну роль, але Рахімова молодша, мобільніша, резвіша трішки. І тут може це взяти верх. Тому я би тут взяв тотал більше 21 гейму. Це по цьому матчу. Грачова Крейчикова. Однозначно Крейчикова. Крейчикова і досить відносно впевнена перемога чешської тенісистки Барбари Крейчикової. Ну, а в матчі Ястремська-Еала, я вже казав, мені подобається на траві Ястремська. І знову, виходить, після того, як Світоліна в Бад Хомбургі залишила корти, і тепер Всі зусилля у Еліни будуть направлені на Уімблдон. У нас на цьому тижні лише Ястремська із таких більш-менш турнірів, представниця України. І лише за Даяну можна буде тепер нам і повболівати, і саму головну нашу увагу направити на її матчі, побажати, щоб вона якомога далі зайшла, щоб було хоч про кого поговорити. І навіть не тільки тому, я вважаю, що Даяна Ястремська в курсі, що із більш-менш відомих і високорейтингових тенісисток з України вона залишилася в грі на цьому тижні, привлікає до себе увагу всіх українських тенісних вболівальників. Одна. Одна залишилась. Тому на неї буде дуже оцей тягар відповідальності на цьому тижні. І лише аж тільки з понеділка, а можливо навіть десь із вівторка, ми побачимо вже перших українок. Дай Боже, їх буде не менше, ніж 3-4. Я так розраховую, на Уімблдоні. Тому я вважаю, що дуже-дуже на нервах буде гра Ястремська Еала. Хто спокійніше і холоднокровніше підійде до цього матчу, та і вийде у півфінал. Наскільки я знаю, коли йде мова про нервування, Ястремська дуже сильно нервує. Багато по яким ознакам це помітно. Помітно, вона дуже імпульсивна дівчина, і я вважаю, що якщо Даяна зможе впоратися з своїми нервами, вона переможе. Хочеться в це вірити. Ну, а взагалі-то скажу, що непогано. Поки що вона демонструє, ну, відносно для свого рейтингу, як представниця п'ятої десятки, непоганий рівень. І якщо вона, ну, принаймні дойде до фіналу, вона вже зайде в четвертий десяток і буде, ну, десь приблизно 38, 37, можливо, навіть. Все залежить від неї самої. Тому я вважаю, що ще раз кинувши оком на учасниць чвертьфіналу в Істборні, ну, єдина, хто більш-менш така потужна суперниця, яка може завадити виграти Істборн, це, звісно, Крейчикова, не Еала. Навіть попри те, що Філіппінка наробила галасу, але то, давайте чесно скажемо, то було на ґрунті. Тому я все ж таки беру перемогу Ястремської та ще й по форі мінус 2 гейми. Кому цікаві коефіцієнти на всі названі мною прогнози і взагалі конкретна констатація моїх варіантів прогнозів, заходьте в телеграм-канал. Посилання до нього у першому закріпленому коментарі ви знайдете. Друзі, я вас не просто закликаю до телеграм-каналу, просто я дивлюсь, падає інтерес і зацікавленість у моєму телеграм-каналі. І якщо далі не буде змін на краще, тому що ніяк ми з вами не можемо це подолати, цю цифру 500 підписників на телеграм-канал. Якщо і далі так буде, я розумію, що така опція у нас на майстер-класі, як телеграм-канал, вона буде не потрібна. Я просто його закрию і все. Так що, друзі, якщо вам не потрібен мій телеграм-канал, я його закрию. І залишу лише тільки тут канал MASTER CLASS, спортивні прогнози. Є у нас ще група у Facebook. Ну і також сторінка в Іксі. І все. Я буду дуже радий вас бачити і в телеграм-каналі, і підписуйтесь на мій X. На все посилання ви знайдете в першому закріпленому коментарі, а також на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Якщо вам це не потрібно, то ви так і напишіть, що нам телеграм-канал твій не потрібен. Я його просто закрию, подивлюсь, якщо буде багато таких коментарів, і якщо і надалі ми будемо так от десь 480, 490, ну от уперлись в цифру 500 підписників на телеграмі і все. Тут на Ютубі ми рухаємось далі і далі, вище і вище, а телеграм-канал стоїть на місці. Тому я роблю висновок, що він не потрібен.
І якщо, повторюю, і далі так буде, закриваю. Це я спеціально так вже звернув дуже-дуже вашу увагу. Ну, це вже настільки помітно, що я просто вже не змовчав, вибачте. Але ось такі от у мене думки і такі спостереження. Дякую вам за розуміння. І насамперед, не забувайте, хто ще не зробив цього, підписуватись на MASTER CLASS тут, на YouTube. Це наш основний канал, і саме тут найголовніший контент MASTER CLASS. Вподобайки, коментарі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі! Всім па-па!